Протягом минулої доби на фронті зафіксовано сто шістдесят сім бойових зіткнень, найбільша кількість з них на Покровському напрямку. Про це повідомляє Генеральний штаб. Противник здійснив один ракетний та сто шістдесят сім авіаційних ударів, використав понад три з половиною тисячі дронів «Камікадзе». Авіаудари зафіксовані, зокрема, по населених пунктах Сумщини, Запоріжжя і Донеччини. Наш кореспондент Єгор Ромахло зараз на Донеччині і приєднується до нас у прямому ефірі. Я вітаю вас, Єгоре. Отже, чекаємо від вас такого детальної розповіді, як минула остання доба на передовій.
Вітаю, Олено. Почну з ситуації на Торецькому напрямку, адже ми тільки от там побували, а саме у бійців сотої окремої механізованої бригади, які вже понад рік там тримають оборону. Ситуацію на цій ділянці фронту можна назвати складною, але контрольованою. Ворог постійно тисне. Тільки за минулу добу нарахували тринадцять зіткнень. Також росіяни активно тут застосовують дрони. І е, саме тому хлопці відкрили збір бригадний на реби та на комплектуючі для протидронової роботи. Зараз ви можете побачити ку ар код та номер картки на екрані, за яким можна долучитися до збору, е, про що я теж вас дуже прошу. Також е, засилля Б П Л А на цьому напрямку підтверджують і самі бійці сотки. Е, Тут постійно щось дзижчить в небі, і це засилля ворожих пташок змусило наших воїнів адаптуватися. Зокрема, помітити тут транспорт без додаткового захисту від дронів важко, адже це питання виживання. Зокрема, ми поспілкувалися з бійцем на позивний «Вулик», який зараз працює на американському «Хаммері», обшитому додатковими сітками і антидроновими панелями. І от чоловік нещодавно потрапив під обстріл F P V, але захист врятував життя. На щастя. Прошу пряму мову.
Це, бачиш, пол.
А це F P V-шка, та, прилетіла?
Да, під машину прям. Контузило трошки. Зараз вони скидають, ждуть в полях.
Угу. А вони, вони як засідку, та, сідають оце?
І ти їдеш, навіть не бачиш її. Да, із землі піднімаються і зразу. Ти навіть не бачиш реакції, навіть нема десь чи звернути, чи ще щось.
Також в нас вийшло потрапити на позиції артилеристів сотки, які працюють з українських «Богдан». Дістатися туди – це справжній квест, і, можливо, це лише на броньованому спецтранспорті. Усе через засилля тих самих дронів. Самі позиції зараз доводиться добряче маскувати, а після роботи одразу ховатися в укриття. Далі пропоную подивитися невеличкий епізод бойової роботи з коментарем командира гармати.
Плюс. Хлопці, до бою! Я дуже давно на неї вже працюю. Можу сказати, не з самого початку, ні, але як масово почали її вже випускати, ми почали на мені дуже вона подобається, вона дуже прицільна.
А от росіяни продовжують бити не стільки по військових, як от по цивільному населенню. Сьогодні зранку під ворожими обстрілами знову були Краматорський, Бахмутський та Покровський райони. В самому Крамі поцілили, зокрема, в меблеве підприємство, зайнялася пожежа, на щастя, без жертв. Вже зранку ворог вдарив повторно дроном по приватному сектору міста, теж без постраждалих. А от напередодні ворожа керована авіабомба влучила прямо у багатоповерхівку. На жаль, загинула десятирічна дитина. Ще вісім людей отримали поранення. Загалом в регіоні за день постраждало двадцять людей. Що ж стосовно ситуації на самому фронті, за минулу добу на усіх ділянках сталося сто шістдесят сім бойових зіткнень. Про це повідомляє наш Генштаб. Найбільше ж ворог намагався йти вперед в районі Покровська. Тут зупинили сімдесят чотири штурми. Ще понад двадцять разів росіяни намагалися прорватися на Лиманському напрямку. одинадцять боєзіткнень сталося ще на Північно-Слобожанському і на Курському відтинках фронту. А я ж хочу нагадати, що на вашому екрані продовжують знаходитися ку ар-код та номер картки, за яким можна підтримати надважливий збір сотої бригади. Ми ж продовжимо працювати на Донеччині. На цьому в мене поки все. Олено.
Дякую, Єгоре, вам за таку детальну розповідь. Це був наш воєнкор Єгор Ромахло з передової розказав нам про ситуацію на Донеччині.